Вітаю на календарі вівторок, 9 липня, і ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поспілкуємося на наступні теми. Зруйнований храм та поранені мешканці. Окупанти знову завдали ударів по селищу Новоекономічне.
Жах, можу тільки сказати жах. Це страшна справа, що у 21 столітті відбувається таке, що не церемоняться. Ось святиня, і навіть у неї влучає. Це страшно.
Пошкоджено 11 осель та поранено мешканця. Ворог атакував Новогродівку.
Є один постраждалий, це чоловік, вже знаходиться у себе вдома, легкі поранення.
Обійшлося без постраждалих. Два підприємства Мирнограда 9 липня потрапили під ворожий обстріл.
Один об'єкт, він хоча і відноситься до Мирноградської громади, але за межами нашої громади знаходиться. А інший об'єкт саме на території громади.
Державні програми та ринок земель. Яку підтримку можуть отримати аграрії Донеччини?
За 2 місяці в Державному аграрному реєстрі додатково зареєстрували 760 голів великої рогатої худоби, 320 овець та 280 кіз.
До Одеси 1800, до Дніпра 500. У яких напрямках можна поїхати з Добропільської автостанції?
Ціни не змінилися, добавляються перевізники, добавляються рейси.
У Покровську збільшилась кількість потерпілих внаслідок вчорашнього ворожого обстрілу. Тож пропонуємо розпочати наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу. Поліцейські зафіксували 2595 ворожих ударів за добу. Вогнем були охоплені міста Костянтинівка, Краматорськ, Новогродівка, Покровськ, Торецьк, Часів Яр, селище Новоекономічне, Щербинівка, Ямпіль, села Веселий Гай, Водяне Друге, Ганнівка, Діброва, Костянтинопільське, Клебан-Бик, Миколаївка, Миролюбівка, Олександропіль, Романівка, Успенівка. Пошкоджено 52 цивільних об'єкти, 26 житлових будинків, церква, заклади освіти і культури, адмінбудівлі, підприємства, автотранспорт, критична інфраструктура. Покровськ росіяни накрили з РСЗВ «Смерч», вбили трьох цивільних осіб, ще трьох поранили. Руйнувань зазнали приватне підприємство й автомобілі. У Торецьку внаслідок артилерійського обстрілу загинув мирний житель. Зі «Смерчів» ворог двічі вдарив по Новоекономічному. Травмовано трьох мешканців, зокрема 16-річного хлопця. Пошкоджено 7 приватних осель і церкву. По Новогродівці окупанти били з РСЗВ «Ураган» та «Смерч». Є поранений. Пошкоджено 11 приватних будинків. Двоє людей зазнали поранень у Часовому Яру.
Ще одна людина в Щербинівці. На Краматорськ Росія спрямувала дві ракети Х-22. Є руйнування в промисловій зоні, без постраждалих. Крім того, сьогодні о 4:30 відбувся обстріл Мирнограда. Пошкоджено нежитлову будівлю. Попередньо люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Нічого святого. Окупанти завдали двох ударів по селищу Новоекономічне. Внаслідок обстрілу зруйнований храм та поранені цивільні мешканці. Подробиці розповідаємо в наступному сюжеті.
У Покровському районі, напевно, немає жодної людини, яка б не знала цей храм у Новоекономічному. А це все, що лишилося від нього після ворожої атаки, яку окупанти здійснили вчора, 8 липня.
Цей храм був побудований понад 100 років тому і пережив Другу світову війну, але не вистояв під ракетами окупантів, які вони продовжують запускати по мирним мешканцям Донеччини. 8 липня близько 14:40 ворог вдарив по храму СРСЗВ «Смерч» та майже зруйнував його.
Звук, как от летящего,
Звук як від літака, який летить, чи від ракети, а потім різкий удар.
а потом резкий удар. Уже
Оскільки вже у неділю подібне ми чули, а ми знаходились з родиною у церковному будинку, то я одразу ж родину взяв, і ми забігли у таке більш-менш безпечне місце, у ванну кімнату.
слышали, а мы находились
І потім пішов вибух.
и потом взрыв. После этого, когда мы
Після цього, коли ми вийшли на вулицю, я вийшов на вулицю, то ми побачили, що храм димиться, і одразу стало зрозуміло, що влучили в храм.
увидели, ужас, могу сказать ужас, ужас.
Жах, можу тільки сказати жах.
Это страшное дело, что в 21 веке происходит такое, что не церемонятся.
Це страшна справа, що у 21 столітті відбувається таке, що не церемоняться. Ось святиня, і навіть у неї влучає.
Вот святыня и даже в нее попадает.
Це страшно.
Это страшно.
Варто відзначити, що це вже не перший раз, коли окупанти завдають удару по цьому храму. І це особливий біль для всіх, хто приходив сюди помолитися, побути наодинці з Богом, знайти внутрішній спокій.
Первый раз был
Перший раз був момент, коли приліт був на подвір'я, але, слава Богу, храм відбувся легким переляком.
еще
Потім ще був цієї зими, також були прильоти, але не на храм, але також неподалік.
храм, тоже там, конечно,
Також там, звичайно, менше було пошкоджень. Вікна, це все відновили, а зараз вже було пряме влучання, і відповідно ми бачимо те, що храм просто зруйнований.
разрушен. Люди очень любили этот храм.
Велика кількість людей ходила.
Большое количество людей Ходила. Когда первый был прилет, люди старались помогать, приносить свои средства.
Коли перший був приліт, то люди намагались допомогти, приносити свої кошти, найостанніше приносили.
Самое последнее приносили. А сейчас, конечно,
А зараз, звичайно, чим ми можемо, то робимо.
то делаем.
Велика вдячність людям за те, що вони небайдужі, і те, що люблять храм, і те, що зараз можливо робити, зараз це робиться.
То, что сейчас возможно сделать, сейчас это делается.
Но муж увидел столб щепок летит.
Ну, чоловік побачив стовп трісок летить.
Прибежал сюда, он работал как раз у людей.
Прибіг сюди, він працює якраз у людей. Прийшов додому, слова не може сказати.
Пришел домой, слова не может сказать. Я говорю, что там с храмом, Лида?
Я кажу, що там з храмом?
Надолго мы не сможем
Лідо, надовго ми не зможемо там молитися. Що зможемо, те зробимо.
Что сможем, то сделаем. Материально мы ничего не можем сделать.
Матеріально ми нічого не зможемо зробити. Але скільки сил наших, стільки будемо Христа заради молитися.
Но сколько сил наших будет, Христа ради молиться. Пришли с утра, потому что это наш дом, это наше будущее вечное.
Прийшли зранку, тому що це наш дім, це наше майбутнє вічне.
Господь вечный.
Господь вічний, і Він це бачить.
И Он все видит.
Він нам дав випробування по нашим силам.
Он дал нам испытания по нашим силам. Мы должны выдержать и все.
Ми маємо витримати, і все.
В результате этих двух прилетов здесь по храму пострадал мальчик Данил 2008 года рождения, но на амбулаторном лечении оказали первую помощь. И девочка 2005 года рождения, женщина, наша переселенка Наташа. Ну, тоже такие вот не очень серьезные ранения, слава тебе Богу, осколочные такие вот, поэтому слава тебе Богу, все живы, здоровы, и это самое главное, самое основное.
Удар по храму не єдиний, якого вчора зазнало селище Новоекономічне. Зранку окупанти вдарили по одній з вулиць приватного сектору.
По улице Зеленой во дворе, в огород прилетела, там вырва страшно, метров 5 глубиною и так метров 6, ну слава Богу. Слава Богу, что в этот прилет никто не пострадал. Пострадали в основном крыши, там получилось у нас 12 домов пострадало.
Валентині Єгорівні майже 77 років, і в момент прильоту жінка перебувала вдома. Ворожа ракета впала поруч з її подвір'ям. Жінка каже, дуже злякалась і не розуміє, як тепер жити далі.
Сын ко мне заехал, привез мне хлеб.
Син до мене заїхав, привіз хліб, я вийшла його проводити сюди.
Я вышла его проводить вот сюда. Потом слышу,
Потім чую, щось летить, дивлюсь, таке із парашутом.
что-то летит, смотри, такое, и с парашютом.
І десь гудить. А я стою, дивлюся, він же поїхав, думаю.
И где-то гудит. А я стою, смотрю, он же поехал, думаю, хоть бы его не затронули.
Хоча б його не зачепило. І воно, чую тільки.
И оно, слышу, такое бабах, и темнота такая, все летит.
Бабах! І темрява така, все летить, а я стою тут у коридорчику.
А я стою вот тут в коридор.
Я не бачу нічого, все летить на мене, каміння.
Я не вижу ничего, все летит на меня камни, потом я прикрыла дверь.
Потім я прикрила двері і більше я нічого не знаю, тому що було дуже темно.
И больше я ничего не знаю, потому что было темно, и летели камни, а вот такие вот булыжники.
І летіло каміння таке велике, булдижники. Он дерево вирвало, ось там, з коренем.
Дерево вырвало там с корнем, перелетело, оно прямо у меня в том дворе лежит.
Перелетіло воно прямо у мене на тому подвір'ї лежить це.
Это девочки, пусть вас хранит Бог, мальчики мои.
Дівчина, нехай вас охороняє Бог, хлопці мої.
Порається на своєму подвір'ї, яке також у безпосередній близькості до місця падіння ворожої ракети, і пані Тетяна. Вона разом з сином та його друзями намагається хоча б якось ліквідувати наслідки вчорашнього ворожого удару.
Зайшла в підвал, чистила там груші на сушку. Чоловік тут. Його диван отут стоїть. А туди до сина влетіло такий камінь. В общем, все посипалось. Он, скільки тут метрів 30, мабуть, до нашого.
Був вибух, постраждала хата, все скло повилітало, все повилітало. Он дах міняємо. Ну що зробити? Потрібно міняємо. Я, як то кажуть, товариш цього друга, я йому допомагаю.
Загалом, внаслідок вчорашніх ударів по Новоекономічному пошкоджень зазнали близько 20 приватних будинків та храм. Також поранень зазнали троє людей. Альона Соболенко, Владислав Кухлецький з Новоекономічного спеціально для телебачення Капрі. Покровська громада втратила захисника. 37-річний Юрій Переяславський служив в загоні сил оборони водієм автомобільного відділення. Чоловік помер в лікарні імені Мечнікова, де проходив лікування останні дні свого життя. Поховали бійця на алеї Героїв, що на центральному кладовищі Покровська. Вічна слава та пам'ять українському захисникові. Пошкоджено 11 осель та поранено мешканця. Вчора, 8 липня, ворог атакував Новогродівку. Більш детально у наступному сюжеті.
Вчора, 8 липня, близько 11 вечора, росіяни завдали ракетного удару по Новогродівці. Пошкоджень зазнали 13 будинків, один з яких було зруйновано повністю.
8 липня Новогродівка зазнала обстрілу. Постраждало 13 приватних осель і 9 квартир в багатоповерхових будинках. Проведені роботи по ліквідації комунальним підприємством «Комунтех» наслідків обстрілу, прибрана територія і розвезений матеріал оселям, які постраждалі. Є один постраждалий, це чоловік, вже знаходиться у себе вдома, легкі поранення.
Будинок пані Любові постраждав вже вдруге. У листопаді минулого року ворог наніс ракетного удару поряд з помешканням. Проте вчорашній обстріл зруйнував все те, що люди намагалися відбудувати. Жити тут вже не можна, каже жінка.
Вже вечір, пора спати, тільки почала, напевно, засинати, і бах тут. Ні, потрібно вставати. Виходжу, мама сидить на лежачому дивані та зігнулась.
Согнулася. Ма, я говорю, окна нету.
Мамо, в тебе вікна немає.
Она
Вона так, ну так, ось і все. Вікна тепер.
ну и все, и окна теперь.
Єдине, що завдяки тому, що вікна вилетіли сюди скло.
Единственное, что благодаря чему, что окна вылетели сюда стекла.
Якщо б вони потрапили сюди в хату, не оминути.
Если бы они попали сюда, то не миновать.
Також, як повідомив начальник Новогродівської МВА, вчора у селі Миколаївка було зафіксовано влучання ворожого FPV-дрону, через що пошкоджено автомобіль. На території Новогродівської громади з кожним днем стає все більш небезпечніше, тому мешканців закликають евакуюватися.
В Новогродівській громаді діє програма, евакуаційна програма. Прошу залучитися до неї і уберегти своє життя.
Наразі на місцях обстрілів працюють всі необхідні служби. Ліквідація наслідків триває.
У Селидовому припинено роботу відділення Ощадбанку. За попередньою інформацією, установа на території громади буде завантажувати свої банкомати у звичному режимі. Найближчі відділення та банкомати працюватимуть у Новогродівці та Покровську. Для отримання більш детальної інформації можна звернутися за телефоном 066 745 13 55. Обійшлося без постраждалих. Два підприємства Мирнограда 9 липня потрапили під ворожий обстріл. Через атаку було пошкоджено будівлю фабрики, адмінбудівлю та шахтний копер. Детальніше далі. 9 липня близько 4:30 ранку окупанти завдали декількох ударів по промисловим підприємствам міста Мирноград.
Один об'єкт, він хоча і відноситься до Мирноградської громади, але за межами нашої громади знаходиться. А інший об'єкт саме на території громади. Постраждали господарські будівлі.
Як повідомили, на одному з підприємств, яке постраждало від ворожої атаки, пошкоджень зазнали будівля фабрики, адмінбудівля та шахтний копер. Пан Микола разом з іншими працівниками підприємства намагається ліквідувати наслідки ворожої атаки.
Прибираю он, що автобусом заїжджали. З третьої їхав автобусом. Коли сказали, он автобусом їхав. Так, Стаханова, о 5 годині ранку чи о 4:30. Бомбануло та й все.
На щастя, внаслідок ракетного удару поранених та загиблих немає. На Донеччині автомобіль з цивільними підірвався на міні. Внаслідок наїзду транспортного засобу на вибухонебезпечний предмет у Краматорському районі загинуло 3 особи, з них одна дитина. Автомобіль було повністю знищено.
Державні програми та ринок земель. Яку підтримку можуть отримати аграрії Донеччини, дізнайтеся з наступного сюжету.
Агровиробники України, які прагнуть розвинути свої господарства, можуть скористатися низкою державних програм. В травні урядом був відкритий прийом заяв на отримання дотації у розмірі 8 тисяч на 1 гектар для дрібних фермерів.
Провели інформаційну кампанію через свої соціальні мережі, а також через громади, щоб залучити як можна більше дрібних фермерів, одноосібників для отримання цієї дотації. І буквально там 2 дня тривав прийом заявок до вичерпання коштів. І ми сподіваємось, що всі наші, хто подався, в подальшому отримають цю дотацію.
Також, за словами Олени Рибакової, з серпня через Державний аграрний реєстр розпочнеться чергове збирання заяв на отримання грошової допомоги. Фермери, що утримують від 3 до 100 корів, можуть отримати 7 тисяч гривень на одну голову. 2 тисячі гривень отримають ті, хто утримують від 5 до 500 голів кіз або овець.
Тобто держава підтримує дрібних сільгосптоваровиробників, це домогосподарства і це дрібні фермери. Ми також проводимо інформаційну кампанію для того, щоб якнайбільше залучити власників тварин до цієї дотації. І за 2 місяці в Державному аграрному реєстрі додатково зареєстрували 760 голів великої рогатої худоби, 320 овець та 280 кіз.
Департамент агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької ОВА разом з громадською організацією «Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба» проводить роботу з міжнародними донорами щодо гуманітарної допомоги, яка буде передбачена для вразливих категорій населення, що займаються сільським господарством або тваринництвом.
Так, з листопада 2023 року по квітень 2024 року в 5 територіальних громадах 2700 мешканців від ФАО отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів для ремонту тваринницьких приміщень, кормів та ветеринарних препаратів. Також ФАО з грудня 2023 року по березень 2024 року надало 3375 господарствам грошову допомогу у сумі 5550 гривень на придбання кормів для годівлі сільськогосподарських тварин і 1328 домогосподарств отримало ваучери також на придбання ветеринарних препаратів.
За словами Олени Рибакової, Департамент агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької ОВА співпрацює з різними міжнародними організаціями.
Міжнародна компанія, міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps, яка також працює в нашій області, зараз проводить заявки, збирає заявки на отримання грантових коштів за різними напрямами сільськогосподарської діяльності. І вже погодили 90 заявок по напрямам молочне Бджільництва, птахівництва, кролівництва, овочівництва, рослинництво на загальну суму 7,2 мільйонів гривень.
Про ситуацію на ринку землі на території Донецької області розповіла Олена Рибакова.
Хочу тут статистику в порівнянні з 2021 роком, того що з 1 липня 2021 року ринок земель сільгосппризначення відкрився, і тоді в Донецькій області уклали саме договорів купівлі-продажу паїв, чого там боялись певні сили в нашій країні. Було укладено 1144 договора, у 2022 році 469 договорів купівлі-продажу, в 2023 році 177. І зараз трошки активувалось, от уже за півроку, що минув, укладено 198 договорів купівлі-продажу.
Окрім того, було зафіксовано активізацію ринку торгів з продажу права оренди на земельні ділянки. В 2023 році громади продали право оренди на 13 земельних ділянок, що дозволило залучити 938 тисяч гривень орендної плати щорічно. Також вже за перше півріччя поточного року на торгах продали в оренду 23 земельні ділянки, а це щорічна орендна плата в 1 мільйон 715 тисяч гривень.
Понад півмільйона українців оновили дані лише за останній тиждень. Про це повідомляють в Міноборони. Усього 3 мільйони 200 тисяч осіб вже надали необхідну інформацію. Йдеться про всі способи оновлення даних, тобто через додаток «Резерв Плюс», ЦНАП та ТЦК. Водночас чоловікам нагадують про наближення дедлайнів даної вимоги, адже продовження термінів для оновлення військово-облікових даних після 17 липня не планується. До Одеси 1800, до Дніпра 500. У яких напрямках можна поїхати з Добропільської автостанції, дізнавалась знімальна група телебачення «Капрі».
У Добропіллі продовжує свою роботу автостанція. Із самого ранку людей у залі очікування небагато. Одним з найпопулярніших рейсів залишається Дніпропетровський напрямок. Рейси до Дніпра курсують кожні півгодини.
Треба дивитися, який перевозчик, хазяїн, є 500, а є 550 до Дніпра. До Краматорська 200, 250, Слов'янськ 250, 300 буває. З Добропільської автостанції можна поїхати до Краматорська, до Слов'янська, до Харкова, до Полтави, до Львіва, до Кишинєва, Краков, Мукачеве, Могилів Подільський. Київ коштує 1500. До Одеси 1800. Ну, Кишинів Коштує 3 тисячі.
Вирушити з Добропілля мешканці можуть і до країн Європи. Кількість міжнародних маршрутів збільшується.
Добавляються, ні, ціни не змінилися, добавляються перевізники, добавляються рейси.
Рейси міжнародних відправлень здійснюються з пересадкою, тож за додаткову інформацію звертайтеся до касирів. Придбати або забронювати квитки можна у касі автостанції або за телефонами 050 477 03 51 або 050 477 04 49. Автостанція працює щодня з 6 до 16:30.
60 тисяч гривень за довідки про тверезість. У Слов'янську викрито лікаря-нарколога. Наприкінці травня до начальника однієї з медичних установ Слов'янська звернувся чоловік з проханням щодо перевірки своїх підлеглих на наявність алкоголю в організмі. Через місяць на одному з прийомів лікар дізнався про наявність у чотирьох його співробітників ознак сп'яніння. Він запропонував клієнту надати висновок, що свідчить про їх тверезість. Вартість послуги склала 15 тисяч гривень за одну людину. Службовця затримано та у ході обшуків на його робочому місці виявлено і вилучено 3800 доларів США та 119 тисяч гривень. Крім того, за місцем проживання мешканця ще 29 тисяч 100 доларів США, 3695 євро і 25 тисяч рублів. Тепер пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, 10 липня. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Покровську майже весь день, ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 36 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше новин ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.